Сьогодні мені з того смішно, але мені колись сказали, що я ніколи не вивчу жодну мову. Тому що я не вмію зубрити на пам'ять, а це було колись так званим талантом до мов. Але в мене була мрія поїздити по Європі і отримати найкращу освіту. Не було ні грошей, ні корисних контактів, ні таланту. Була лише мрія і купа страхів. Мрія, яка була сильніша за мої страхи, спонукала мене рухатися вперед і шукати свої способи вивчення мов. Я розуміла, що лише вивчивши мови, я зможу працювати де я захочу, не маючи корисних знайомств. І лише так я зможу бути незалежною від чужих грошей. Тож навіть в часи до інтернету я змогла вивчити дві мови. І ти зможеш, якщо захочеш. Просто знайди свою мрію.